Хочу розповісти вам свою маленьку історію про те, як в моїй колекції з'явилися соняшники-свічки. В минулому двадцять двадцять третьому році влітку мені написав чоловік і запитав, чи роблю я свічки у вигляді соняшників. Я відповіла, що, на жаль, ні, але якщо в нього є час, то я можу створити саме таку свічку для нього. На що він мені відповів, що так, час є, свічка соняшник йому потрібна була аж у грудні, оскільки саме в цей місяць він планував її презентувати своїй дружині. Ну, я, зрадівши, дуже швидко почала освоювати усі нюанси свічки соняшника, а їх виявилось більше, ніж я гадала. Одна з головних проблем – це фростінг на чорному та жовтих кольорах. Ну, то вже мої <laughs> нюанси проблеми. А я до чого? Завдяки саме таким замовленням в моєму асортименті з'являються нові варіанти свічок, і я дуже вдячна таким замовникам. До речі, свічка гітара з'явилась також завдяки індивідуальному замовленню, і в перший тиждень після появи на моїй сторінці цієї свічки в мене її замовило чотири людини. Тож, ваші індивідуальні замовлення допомагають мені краще зрозуміти ваші потреби та вподобання. І я вам за це дуже дякую.